Вправа номер тисяча сто п'ятдесят два. Знайдіть розв'язок системи рівнянь. Перше рівняння. шість мінус п'ять помножити на х мінус y дорівнює сім ікс плюс чотири ігрек. три ікс плюс один мінус дужечка шість ікс плюс вісім ігрек дорівнює шістдесят дев'ять плюс три ігрек. Давайте відкриємо, по-перше, дужечки та зведемо подібні доданки. Маємо шість мінус п'ять ікс плюс п'ять ігрек дорівнює сім ікс плюс чотири ігрек. Перше рівняння. Друге рівняння. три ікс плюс три мінус шість ікс мінус вісім ігрек дорівнює шістдесят дев'ять плюс три ігрек. Давайте зведемо подібні доданки. Так, що ми маємо? шість мінус п'ять ікс мінус сім ікс мінус дванадцять ікс, п'ять ігрек мінус чотири ігрек – це у нас буде просто y, дорівнює нулю. Друга система. Тут маємо три ікс, переписуємо. три та шістдесят дев'ять. Перенесемо три до шістдесят дев'ять, це у нас буде шістдесят шість. Тут напишемо шістдесят шість, так? А, до речі, у нас тут маємо мінус шість, тобто три ікс мінус шість ікс, це в нас буде мінус три ікс. Та далі візьмемо y, зведемо, мінус вісім ігрек мінус три ігрек, це в нас буде мінус одинадцять ігрек. Ось наша система лінійних рівнянь. Тепер давайте з першого рівняння виразимо y через змінну х. Отримаємо y, переносимо в праву частину, це в нас буде дванадцять ікс мінус шість. А тепер підставимо цей вираз у друге рівняння. Мінус три ікс мінус одинадцять помножити на дванадцять ікс мінус шість дорівнює шістдесят шість. Маємо мінус три ікс мінус одинадцять помножити на дванадцять буде сто тридцять два ікс плюс шістдесят шість дорівнює шістдесят шість. Дивіться, шістдесят шість та шістдесят шість скорочуються, отримаємо мінус сто тридцять п'ять ікс дорівнює нулю. А отже, х дорівнює нулю. Тепер підставляємо це значення х в вираз для y. Отримаємо y дорівнює мінус шість. Відповідь: пара чисел нуль та мінус шість є розв'язками цього, цієї системи рівнянь. Система номер два.
Х поділити на два мінус y третіх дорівнює два, п'ять ікс мінус y дорівнює тридцять чотири. Давайте з другого рівняння виразимо y через змінну х. Y дорівнює, переносимо його в праву частину, п'ять ікс мінус тридцять чотири. Тепер в першому рівнянні замість змінної y запишемо цей вираз. Х поділити на два мінус п'ять ікс мінус тридцять чотири поділити на три дорівнює два. Зведемо все до спільного знаменника. Множимо перший вираз на три, другий на два та цей вираз на шість. Та будемо записувати тільки чисельник. Отримаємо три ікс мінус два помножити на п'ять ікс мінус тридцять чотири дорівнює дванадцять. три ікс мінус десять ікс плюс шістдесят вісім дорівнює дванадцять. три ікс мінус десять ікс це буде мінус сім ікс, дорівнює дванадцять мінус шістдесят вісім, це в нас буде п'ятдесят шість зі знаком мінус. І тоді х дорівнює мінус п'ятдесят шість поділити на мінус сім, х дорівнює вісім. Підставляємо значення х у вираз, який для змінної y. Y буде дорівнювати п'ять помножити на вісім мінус тридцять чотири. Це в нас буде сорок мінус тридцять чотири дорівнює шість. А отже, пара чисел вісім та шість є розв'язками даного рівняння, системи рівнянь. Система номер три. шість ігрек мінус п'ять ікс дорівнює одиниці. А тут ми маємо х мінус один поділити на два плюс три ігрек мінус х поділити на чотири дорівнює мінус, переведемо одразу в неправильний дріб, шістнадцять плюс три – дев'ятнадцять четвертих. Так? Давайте з першого рівняння знайдемо, виразимо y через х. шість ігрек дорівнює одиниця плюс п'ять ікс. Тобто y дорівнює, поділимо цей двочлен на шість, одна шоста плюс п'ять шостих х. Тепер підставимо y в е, друге рівняння. Маємо. Але, по-перше, давайте це друге рівняння зведемо до спільного знаменника. Дивіться, у нас тут чотири, чотири та два. Помножимо перший вираз на два. І запишемо тільки чисельник. Що в нас буде?
Давайте запишемо. два множимо на х мінус один, тобто два х мінус два, плюс три ігрек мінус х дорівнює мінус дев'ятнадцять. Зводимо подібні доданки, два х мінус х – це в нас буде х, мінус два перенесемо в праву частину, а тут буде три помножити на y, підставляємо його вираз одна шоста плюс п'ять шостих х, так? А тут у нас буде мінус дев'ятнадцять плюс два, мінус сімнадцять. Тоді х плюс нуль кома п'ять плюс три помножити на п'ять та поділити на шість, шість та три скорочується, залишається два, плюс два кома п'ять х дорівнює мінус сімнадцять, х плюс два кома п'ять це в нас буде три кома п'ять х дорівнює мінус сімнадцять кома п'ять. Тоді х дорівнює мінус сімнадцять з половиною розділити на три з половиною, це в нас буде мінус п'ять. Тепер підставимо дане значення у рівняння y. Це в нас буде одна шоста мінус двадцять п'ять шостих, п'ять на п'ять. Це в нас буде мінус двадцять чотири шості, це в нас буде мінус чотири. А отже, розв'язком даної системи рівнянь є пара чисел мінус п'ять та мінус чотири. Система номер чотири. один і п'ять х мінус три. Давайте я не буду переписувати, що ми зробимо з першого, е, спочатку. Це для кожної системи рівнянь. Ми зведемо кожне рівняння до спільного знаменника. Давайте перший вираз множимо на вісім, другий на три, та цей вираз множимо на двадцять чотири. Так само тут спільним знаменником є шість. Тобто перший вираз помножу на два, цей вираз ні на що не множу, і праву частину перемножу на шість. Та перепишемо, беремо тільки чисельник. вісім помножити на один кома п'ять х мінус три плюс три помножити на сім мінус три ігрек дорівнює три помножити на двадцять чотири. Друге рівняння. два помножити на два кома п'ять х мінус два мінус дужечка два ігрек плюс один дорівнює шість помножити на х мінус нуль кома п'ять. Давайте тепер відкриємо дужечки та перепишемо е, е, цю систему. вісім помножити на один кома п'ять це буде дванадцять х мінус двадцять чотири плюс двадцять один мінус дев'ять ігрек дорівнює двадцять чотири помножити на три, це буде сімдесят два.
Далі два на два і п'ять – це в нас буде п'ять ікс мінус чотири, мінус два ігрек мінус одиниця дорівнює шість ікс мінус шість на нуль п'ять мінус три. Тепер переписуємо, зводимо подібні доданки, якщо це можливо. дванадцять ікс. Тут маємо мінус двадцять чотири плюс двадцять один. Це у нас буде мінус три. Переносимо в праву частину, це буде три, сімдесят два плюс три, це в нас буде сімдесят п'ять. Далі тут залишається мінус дев'ять ігрек. Тепер п'ять ікс, шість ікс, переносимо шість ікс, це в нас буде мінус х, мінус два ігрек, мінус чотири, мінус один, мінус п'ять, переносимо вправо, це буде плюс п'ять, мінус три плюс п'ять дорівнює два. Тепер давайте з другого рівняння виразимо х. Для цього перенесемо х в праву частину. Будемо тут писати х дорівнює, а два перенесемо в ліву частину. Мінус два ігрек мінус два. Та підставимо цей вираз у перше рівняння. Отримаємо дванадцять мінус два ігрек мінус два мінус дев'ять ігрек дорівнює сімдесят п'ять. Тоді мінус двадцять чотири ігрек мінус двадцять чотири мінус дев'ять ігрек дорівнює сімдесят п'ять. Мінус двадцять чотири мінус дев'ять ігрек мінус тридцять три ігрек дорівнює сімдесят п'ять плюс двадцять чотири, це в нас буде дев'яносто дев'ять. Тобто y дорівнює дев'яносто дев'ять поділити на мінус тридцять три мінус три. Підставляємо це значення y у вираз для х, х дорівнює мінус два помножити на мінус три та мінус два, шість мінус два – чотири. А отже, пара чисел чотири мінус три є розв'язком даної системи рівнянь. Вправа номер тисяча сто п'ятдесят три. Розв'яжіть систему рівнянь. Перша система. Давайте я не буду переписувати, що ми зробимо спочатку, це відкриємо дужечки та зведемо подібні доданки. Тобто шість ікс плюс три дорівнює п'ять ікс мінус двадцять ігрек мінус шістнадцять. А тут маємо шість ікс мінус дев'ять ігрек мінус шість ікс дорівнює вісім мінус y. Так, шість ікс мінус п'ять ікс, це в нас буде х, дорівнює, давайте одразу виразимо х через все інше. Що ми маємо тут? Мінус двадцять ігрек, мінус шістнадцять та мінус три, мінус дев'ятнадцять.
шість ікс та шість ікс тут у нас скорочується. Отримаємо, що переносимо y сюди, мінус вісім ігрек дорівнює вісім. Дивіться, з другого рівняння одразу можемо знайти значення змінної y. Це буде вісім поділити на мінус вісім мінус один. Та підставити це значення в перше рівняння. Х дорівнює двадцять мінус дев'ятнадцять дорівнює один. Отже, розв'язком цього, цієї системи рівнянь є пара чисел один мінус один. Система номер два. Давайте спочатку, я не буду переписувати, але перше рівняння цієї системи зведемо до спільного знаменника. Помножимо перший вираз на сім, другий на два, а одиничку помножимо на чотирнадцять та перепишемо. сім ікс плюс три мінус два y мінус чотири дорівнює чотирнадцять. Друге рівняння шість ігрек мінус х дорівнює п'ять. Відкриємо дужечки. сім ікс плюс двадцять один мінус два ігрек плюс вісім дорівнює чотирнадцять. А з другого рівняння давайте виразимо х через змінну y. Перенесемо мінус х в праву частину. Х дорівнює шість ігрек мінус п'ять. Тоді сім ікс мінус два ігрек, двадцять один плюс вісім – це двадцять дев'ять. Переносимо в праву частину, це в нас буде чотирнадцять мінус двадцять дев'ять, а тут маємо х дорівнює шість ігрек мінус п'ять. Давайте підставимо значення х, цей вираз, замість значення х у перше рівняння. сім помножити на шість ігрек мінус п'ять мінус два ігрек дорівнює двадцять дев'ять мінус чотирнадцять, це в нас буде мінус п'ятнадцять. Тоді сорок два ігрек мінус тридцять п'ять мінус два ігрек дорівнює мінус п'ятнадцять. сорок два мінус два – це в нас буде сорок ігрек. А тут маємо мінус п'ятнадцять плюс тридцять п'ять. Це в нас буде двадцять. Так? Тоді y дорівнює двадцять поділити на сорок, це буде нуль цілих п'ять десятих. Підставляємо це значення у вираз для х. Х дорівнює шість помножити на нуль цілих п'ять десятих мінус три, мінус п'ять. Так? Це в нас буде три мінус п'ять мінус два. Відповідь. Розв'язком даної системи рівнянь є пара чисел мінус два та нуль цілих п'ять десятих.
Система номер три. Давайте я її не буду переписувати, а спочатку зведу кожне з цих рівнянь до спільного знаменника. Дивіться, вісім та шість спільним знаменником у нас є двадцять чотири, так? Помножимо перший вираз на чотири, так, е, на три, зачекайте, витру. Так, перший множимо на три, щоб отримати двадцять чотири, другий на чотири, так, а тут на двадцять чотири. Так само тут перший вираз множимо на три, другий на чотири, а цей на дванадцять. Да, переписуємо. три помножити на х плюс y плюс чотири помножити на х мінус y дорівнює чотири помножити на двадцять чотири. Друге рівняння три, три ікс плюс y мінус чотири. Тут маємо два ікс мінус п'ять ігрек дорівнює п'ять помножити на дванадцять. Відкриємо дужечки та перепишемо. три ікс плюс три ігрек плюс чотири ікс мінус чотири ігрек дорівнює дев'яносто шість. Тут маємо дев'ять ікс плюс три ігрек мінус вісім ікс плюс двадцять ігрек дорівнює шістдесят. Зведемо подібні доданки. Маємо сім ікс мінус y дорівнює дев'яносто шість, так як тут маємо три ікс та мінус чотири ікс, чотири ігрек. дев'ять ікс мінус вісім ікс, це в нас буде просто х, плюс двадцять три ігрек дорівнює шістдесят. Давайте з першого рівняння виразимо y через змінну х. Y дорівнює, переносимо в праву частину сім ікс мінус дев'яносто шість. Та підставимо вираз, цей вираз у друге рівняння замість змінної y. Х плюс двадцять три, тут маємо сім ікс мінус дев'яносто шість дорівнює шістдесят. Х дорівнює х плюс, відкриваємо одразу дужечки, двадцять три помножити на сім ікс мінус двадцять три помножити на дев'яносто шість дорівнює шістдесят. двадцять три помножити на сім буде сто шістдесят один ікс та плюс х сто шістдесят два ікс. Дорівнює двадцять три помножити на дев'яносто шість, порахуємо, це буде дві тисячі двісті вісім та плюс шістдесят. Перенесли все в одну частину, плюс шістдесят.
Тоді дві тисячі двісті шістдесят вісім поділити на сто шістдесят два дорівнює чотирнадцять. Х дорівнює чотирнадцять. Тепер замінимо х в виразі для y. Y дорівнює сім помножити на чотирнадцять мінус дев'яносто шість. сім помножити на чотирнадцять – це в нас дев'яносто вісім, мінус дев'яносто шість буде два. А отже, відповідь розв'язком даної системи рівнянь є пара чисел чотирнадцять та два.